Так, купили ось таку сівалку ручну, виготовлену в Україні, називається Вінниця. Певно, зроблено в Вінниці. Так, в комплекті у нас іде сама сівалка Вінниця. Тут у нас щітка для насіння. Сюди засипається насіння і воно через отвір сипеться в сошник. Так, в комплекті у нас іде інструкція, підножка для сівалки, дві, дві ручки, також частина підножки. Ця запчастина встановлюється ось сюди в ручки, між ручками двома. І не знаю, для чого мені ще одну е, підножку дали, положили в комплекті. Чомусь у мене дві підножки. Хоча вона, напевно, повинна бути одна. Ну і набір гайок, болтів, шайб. Хоча не всіх вистачає. Також тут диск з різними отворами для різного діаметру насіння. І ця запчастина, яка встановлюється ось, ось сюди, щоб насіння не висипалось куди не треба. Ось так. Отже, як написано в інструкції, в сівалки є привідне колесо, ось це велике, і трамбувальне колесо, ось це друге. Також тут у нас загортувач, також є язичок висівний. Коли крутиться колесо, тут натискається і насіння випадає з сошника. Потім воно повертається назад під дію пружини. Ось так можна побачити. Цю гайку можна відкрутити і диск поставити іншою стороною. Цим диском регулюється частота садіння насіння. Тобто, якщо у нас тут чотири, чотири, то насіння буде частіше садитися. Якщо ми розкрутимо гайку, поставимо його іншою стороною, у нас тут з іншої сторони тільки два штирі, то насіння буде рідше садитися.
Отже, що нам залишилось тут зібрати? Потрібно ось цей диск прикрутити сюди за допомогою цього затискача, але болта нам в комплекті чомусь не дали. Потрібно самому взяти, знайти болт і сюди вставити і закрутити. Потім підніжку, я так розумію, також підніжка встановлюється ось сюди і знизу. І потім потрібно встановити ось цей от цвях, і щоб закріпити його ось тут, знизу. А зверху тут у нас відкручується і потрібно вставити ось цю підніжку. Краще закріплювати її всередині між цими двома пластинами, щоб вона нікуди не з'їхала. Ось так сюди встановлюється. Тут, тут закріплюється за допомогою цвяха. І ось така підножка. Тепер ручки прикріплюються ось сюди. Потрібно цей синій пофарбований болт теж відкручувати і заново закручувати. І між ручками встановлюється ось ця штука, ось сюди в отвір. Гайки тут є у нас в комплекті. Зараз беру його і покажу вам, як воно буде в зібраному стані. А перед цим я покажу, як регулюється глибина садіння. Кладемо сівалку на бік і ось тут бачимо затискач, відкручуємо і можемо опускати або піднімати сошник, таким чином регулювати глибину рівчака.
Як написано в інструкції, треба покласти сівалку на бік, поставити планку якусь довжину вісімдесят сантиметрів ось так до колес і регулювати глибину рівчака. Коли виставили потрібну нам глибину, затискаємо тут. А регулювання під різні типи насіння відбувається ось цим диском. Вибираємо потрібну нам ширину насіння, ширину отвору і встановлюємо його знизу. Так, щоб у нас ось тут знизу було видно його. І закріплюємо затискачем. Як бачите, після того, як ми зібрали, прикрутили тут болти до ручок. У нас тут відстань не співпадає. Цей прут просто сюди не влізе. Тому що можна зробити? Або розігнути, або уменшити цю запчастину, або розігнути ось в цьому місці, зняти, розігнути ручки, або прямо ось тут взяти за ручки і розгинати в сторони. Отвори тут явно не співпадають, тому придеться, напевно, загнути ось цю частину. Так. Ось такий вигляд має сівалка в зібраному стані. Ось тут круг я прикрутив на болт, якого не було в комплекті, я взяв з цієї частини, де що була лишня. Тут ось так.
Ось тут засунув цвях, закріпив за допомогою цвяха, але можна і без цвяха, щоб потім було легше знімати. Спочатку я думав, це, це підніжка для тримання сівалки, але насправді це маркер для вимірювання ширини міжряддя. Ось так ставите. І все, ширину ряда ви вже відзначили. Тут ви можна розкрутити і виставити ту ширину ряду, яку вам потрібно. Після закріплення просто відмічаємо, де в нас буде наступний ряд, і можемо зняти, щоб не заважало. Можливо, можна і цю зняти, але я вже тут закріпив на цвях. Прийшлось цю запчастину зігнути, щоб її вставити. Все, зібрання закінчив.